Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання. Друзі та вороги. Римлян дванадцять вісімнадцять. Коли можливо, якщо це залежить від вас, живіть у мирі зо всіма людьми. Вчений Кеннет Бейлі розповів про лідера однієї африканської держави, який зумів зайняти незвичне становище в міжнародному співтоваристві, а саме встановив дружні стосунки як з Ізраїлем, так і з навколишніми країнами. Коли хтось запитав його, як йому вдається підтримувати цю тендітну рівновагу, він відповів: «Ми всюди намагаємося знайти друзів, але не вітаємо, якщо вони намагаються знайти нам ворогів». Мудро та дуже практично. Те, чого цей африканський політик досяг на міжнародному рівні, апостол Павло переконував своїх читачів досягати на особистому рівні. Докладно описуючи життя, змінене Христом, він казав: «Коли можливо, якщо це залежить від вас, живіть у мирі зо всіма людьми». А далі, розвиваючи цю тему, він навіть показав, як слід поводитися з ворогами. У всьому цьому має проявлятися наша довіра Богові та Його всевладній турботі. Жити в мирі з усіма не завжди можливо. Власне, апостол Павло так і каже: якщо. Але ми, віруючи в Христа, відповідальні за те, щоб дозволяти Його мудрості спрямовувати наше життя і бути миротворцями в навколишньому світі. Чи можна знайти кращий спосіб прославити князя миру? З ким вам важко жити в мирі? Як ви можете стати миротворцем і принести благодать у ці стосунки? Помолимось. Люблячий Небесний Отче, я був твоїм ворогом, а ти назвав мене другом. Зроби мене миротворцем, щоб і я міг нести таку саму благодать оточуючим. Амінь. Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.